Мої вітання усім, хто зараз знаходиться біля екранів своїх телевізорів. В ефірі підсумковий випуск новин міської ради, програма «Нікополь сьогодні». В студії працює Ірина Хвалько. В Нікополі продовжують обговорювати внесення змін до Конституції України в частині децентралізації влади. Свою думку з цього приводу висловили і жителі нашого міста, зібравшись на народне віче. Деталі засідання громадської ради у наступному відеоматеріалі.
Громадськість країни продовжує широко обговорювати зміни, які пропонується внести до Конституції України в частині місцевого самоврядування, аби максимально децентралізувати владу. У Нікополі також долучились до цього обговорення. Цього разу члени громадської ради, яка діє при міському голові, озвучили основні моменти законопроекту, обговорили переваги процесу децентралізації та підтримали пропозиції змін до основного закону України, що підготовлені Міністерством регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. За результатами обговорення змін було підписано резолюцію, в якій, зокрема, рекомендовано установам, підприємствам та організаціям брати активну участь у обговоренні змін до Конституції України та надавати свої пропозиції до виконавчого комітету.
Вже в наступному опалювальному сезоні без комунального тепла ризикують залишитись декілька мікрорайонів міста. Це зумовлено тим, що офіційно більше 70% нікопольських квартир обігріваються за допомогою індивідуалки. І при транспортуванні тепла до домівок своїх абонентів підприємство «Нікополь Теплоенерго» несе значні втрати. Як вихід з ситуації, комунальники пропонують нікопольцям встановлювати індивідуальні джерела обігріву. Далі докладніше. Після подорожчання блакитного палива все частіше про економію задумуються не лише прямі споживачі газу, а й підприємства, які надають послуги теплопостачання. З кожним роком кількість населення, яке зробило свій вибір на користь індивідуального опалення у власних квартирах, зростає. Тому у наступному опалювальному сезоні через значні втрати теплової енергії при наданні теплопостачання на житлові будинки, в яких залишилось від однієї до трьох квартир, а також до мікрорайонів Металург та Херсонська Корбута, що отримують покупне тепло, централізоване постачання планується припинити.
Мы бы очень бы хотели, чтобы жители микрорайона Херсонского Корбута и микрорайона Металлург, которые получают тепло от теплогенерации, то есть мы покупаем тепло у теплогенерации и поставляем его нашим абонентам, значит, тоже по возможности установили себе индивидуальное отопление, потому что Если мы вот этих абонентов отпустим, значит, от себя, то есть не будут они нашими абонентами, то на сегодняшний день наше предприятие будет иметь значительно меньше убытков, нежели они имеют на сегодняшний день.
Тепло планується відключити майже у 100 багатоповерхівках. Їх адреси можна знайти у місцевих газетах та на сайті міської ради. Як альтернативний варіант, жителям цих будинків пропонується встановити індивідуальне опалення.
Вопрос стоит очень жестко.
Згідно діючого законодавства, встановлювати індивідуальне опалення в квартирах заборонено, але ситуація в Нікополі є виключенням. Для надання дозволів на встановлення індивідуальних джерел опалення в міській раді працює спеціально створена комісія. Заяви від населення розглядаються щосереди. Ті мешканці, які не встигли написати заяву на встановлення індивідуального опалення, повинні звернутися до міської ради. Вулиця Електрометалургів, 3, в кабінет номер 9. Додаткова інформація за телефоном 502 78. Після 8 місяців самовідданого навчання нарешті для школярів настав час ігор, розваг та відновлення здоров'я. 5 червня в Нікополі розпочали свою роботу пришкільні табори з денним перебуванням дітей.
Літні канікули для школярів після напруженої розумової праці не можна уявити без активного відпочинку. До школи уже йти не потрібно, але й вештатися вулицями – не кращий спосіб організувати своє дозвілля. Альтернативою, яка задовільняє усіх і дорослих, і малюків, які прагнуть розваг та спілкування, є літній відпочинок у пришкільному таборі. У цьому році на базі міських навчальних закладів відкрито та функціонує 16 пришкільних таборів, у яких оздоровлять 750 маленьких нікопольців, з них 105 дітей пільгової категорії.
Міською владою виділяються кошти на безкоштовне харчування дітей пільгової категорії, це 21 гривна на день, і 13 гривень на день виділяється на харчування учнів перших-четвертих класів. Ну і ще для того, щоб виконувати норми, щоб було повноцінне харчування дітей, і щоб це хоч якось дійсно діти могли відпочити у таборі, то у нас харчування в цьому році для дітей коштує з триразовим харчуванням, з денним сном 30 гривень на дитину в день.
Пришкільний табір при гімназії номер 15 найбільший у місті. Тут оздоровлюється більше 100 дітей. Забезпечують роботу веселки кваліфіковані педагогічні кадри. Для організації змістовного дозвілля та відпочинку дітей передбачена різнопланова програма культурно-масових заходів.
Наша лагерная смена, она идет под девизом «Я люблю свою Украину». У нас дети будут каждый день путешествовать по какому-то городу виртуально, конечно, по какому-то городу Украины. Кроме того, у нас очень интересные лагерные мероприятия. Это и «Зов джунглей», и «Космические жители», и «Страна мультипультия».
Вот, предусмотрены очень много экскурсий.
Ось ці два хлопця вже декілька років проводять початок літа у пришкільному таборі і кожного разу пізнають щось нове та цікаве. До речі, і потоваришувалися вони саме в літньому пришкільному таборі.
Я уже хожу 5 лет в лагерь. Мне здесь нравится практически все. Мы здесь ездим на экскурсии, играем в футбол, нам придумывают тоже всякие разные игры там.
Нам придумывают разные игры. Мы в лагере не скучаем.
Попереду у малюків 21 день гарного та корисного відпочинку, розваг у компанії друзів і мандрів видатними місцями рідного краю.
Туристичний сезон у Криму зірваний. Як альтернативу чорноморським пляжам українцям пропонують відпочинок у п'яти областях країни, які мають вихід до Чорного і Азовського морів. Але і ці туристичні напрямки будуть перевантажені через велику кількість бажаючих. Економ-варіантом повноцінного відпочинку є відвідання міського пляжу. Як місто готувалося до прийому відпочиваючих, дізнавалася наша знімальна група. Офіційне відкриття купального сезону відбулося ще 1 червня. Та досі через дощову та прохолодну погоду на міському пляжі особливого ажіотажу не спостерігалося. Проте за тиждень в Україну прийде справжня літня спека, яка сприятиме відпочинку біля води. Поніжитися на сонечку та поплюскатися у Каховському водосховищі городянам та гостям міста пропонують у спеціально відведеному для такого відпочинку місці, яке заздалегідь підготували для прийому відпочиваючих.
А мы готовы к потоку, посмотрим, сколько, конечно, будет людей, но, тем не менее, хватает мест. Нам показали, вот праздники были, 3 дня праздников, конечно, здесь не проехать, не пройти. Места хватило всем.
Фахівці вчасно очистили набережну, обстежили дно, позначили межу запливу на акваторії. Перед початком купального сезону зроблено і лабораторний контроль питної води. Показники відповідають нормам санітарного законодавства.
Для комфорта, значит, есть ногомойка на два соска, есть три душа, есть шесть раздевалок. Это то, что на сегодняшний день. Как в народе говорится, детский пляж, там отдельно есть и раздевалка, и душ. На центральном пляже там ногомойка и душ.
Для попередження нещасних випадків та надання допомоги тим, хто її потребує, на пляжі організовано постійне чергування рятувальників. Їх прохання та попередження дотримуватись на воді відповідних правил поведінки, не йти у воду на підпитку, відпочиваючи відверто нехтують, за що потім розплачуються власним здоров'ям, а іноді й життям. З початку купального сезону на водних акваторіях області вже загинуло 5 осіб. Нікополя ця сумна участь поки що минула. Ще однією проблемою, рішення якої залежить лише від відпочиваючих, є сміття на пляжі.
Просьба к всем отдыхающим не сорить. Не сорить. Как видите, у нас вот стоит даже таблички, вот там сейчас мы посмотрим, место для курения.
Как правило, тяжело встать, пойти покурить. Лучше за этот бычок, который покурили, сунуть песок и там, где они отдыхают. Семечек очень много, очень много мусора. Каждую неделю мы отправляем по 6-8 кубов мусора. Это очень-очень много.
Зі свого боку комунальники зробили все можливе для того, щоб літній відпочинок запам'ятався і жителям, і гостям Нікополя лише позитивними моментами. Все інше – власна безпека та чистота місця, де планується відпочинок, залежить від самих відвідувачів пляжу. Новини культури. «Вісники краси» – так називається виставка репродукцій картин батька та сина Рерихів. Усіх бажаючих ознайомитися з творчим спадком видатних художників чекають у культурно-дозвіллєвому центрі.
Видатні художники, філософи та громадські діячі, батько й син Микола та Святослав Реріхи більшу частину свого життя провели в Індії, тому переважна кількість їхніх картин присвячені східній культурі. Серед комп'ютерних копій полотен, що зайняли своє місце у виставковій залі культурно-дозвіллєвого центру, чимало космічної та релігійної тематики.
Данная выставка насчитывает 86 картин репродукции. По сравнению с прошлым годом эта выставка более дополнена, она оновленная. Здесь прекрасные горы Гималаи, Индия, вершины. Николай Рерих владел такой способностью, как чувствовать цвет. Он мог замешивать так краски таким способом, чтобы они благотворно влияли на человеческий организм.
Одним з ідеологів та організаторів виставки є Євген Шеховцов, представник Нікопольського центру гуманної педагогіки громадської організації «Всесвіт». Творчість Реріхів надихнула його на створення власних полотен, хоча художником він не є. Однією з них є ось ця патріотична картина. Чоловік називає Реріхів земними творцями космічної революції та великими вчителями ХХ століття, які несли істину високої етики людства. Тому, впевнений він, експозиція буде цікавою для всіх, кому не байдужий духовно-емоційний образ людини.
Если внимательно прийти и посмотреть, человек понимает, что здесь отображена космическая мысль, здесь отображено будущее, эти правила и принципы, по которым надо жить человечеству в будущем. Человек должен получить новое вдохновение. Человек должен зайти, осмыслить свою жизнь и выйти отсюда обновленным.
Олена та Люба на виставці подібного формату вперше захоплюються та намагаються зрозуміти твори по-своєму.
Впечатление очень необычное, потому что картины интересные сами по себе, яркие вообще. Можно сказать, каждая сама по себе интересна, и в каждой есть много смыслов своих.
Помилуватися чудовими картинами Реріхів нікопольці зможуть до 25 липня.
На цьому наш випуск новин завершено. Попереду у нікопольців пора літнього відпочинку. Де б ви не провели свою відпустку на морі, на дачі, чи це буде невеличкий вікенд на природі, бажаю вам лише позитивних емоцій та приємних спогадів. Бережіть себе і побачимось!